У спорт він прийшов у шість років, почав із тхеквондо, але справжню свою силу відкрив у кікбоксингу. Дворазовий чемпіон світу, понад п'ятнадцять разів чемпіон України, заслужений майстер спорту Володимир Сотін.
Кікбоксинг – це вид єдиноборств, який поєднує в собі техніку ударів ніг, здебільшого з тейквондо, та руки – це бокс, класичний бокс.
Він родом із Мелітополя, але вже п'ятнадцять років мешкає в Ірпені. Тут знайшов нові перспективи для розвитку. Останні вісім років тренує молодь, і тепер до спортивних титулів додалося ще одне звання – заслужений тренер України з кікбоксингу.
Мрія, ну більше не мрія, а ціль, щоб розвивати дитячий спорт в Ірпіні, щоб якомога більше дітей займалися здоровим способом життя, займалися не обов'язково кікбоксингом, взагалі спортом. І в подальшому я планую присвятити себе саме розвитку спорту в Україні.
Зараз Володимир Сотін тренує дітей у спортивному клубі «Реформа». Під його опікою близько ста шістдесяти юних спортсменів. Групи формують за віком і рівнем підготовки. Щодня він проводить по три-чотири тренування, а перед змаганнями ще й додаткові заняття.
Діти, кожен з них як особистість, у кожного свій характер, своя якась внутрішній свій світ. І тренер має вміти підібрати ключі, підібрати до кожного спортсмена у цей шлях, і щоб розкрити його.
Вихованці спортивного клубу «Реформа» здобувають перемоги вже й на змаганнях найвищих рівнів.
Я багато разів виграв чемпіонат України. На чемпіонаті світу я здобув бронзову медаль, та на чемпіонаті Європи я зайняв два перших місця. У мене є мрія стати чемпіоном світу та не один раз.
Юні спортсмени зізнаються, до таких результатів йдуть роками.
Я кікбоксингом займаюся з дванадцяти років, це вже виходить сім років займаюся. І для початку я пішов для самооборони, звичайно, <laughs> тому що дуже корисно захищати себе. А далі вже мені сподобалось, дуже цікаво думати під час бою, якось обхитрити суперника, переграти, перемогти. Ну, почав їздити на змагання. Дуже допоміг тренер.
У залі не лише хлопці, тут тренуються дівчата. Вони доводять, що цей вид спорту для всіх, хто має характер.
Навіть якщо в нашій команді більше хлопців, аніж дівчат, все одно ми всі спілкуємося, дружимо, тому що ми команда.
Підопічні Володимира Сотіна представляють Ірпінь не тільки на місцевих і регіональних змаганнях. Вони успішно виступають і на найпрестижніших міжнародних аренах.
В цьому році ми були на чемпіонаті Європи на Мальті і звідти привезли багато перших місць. І організатори цих змагань відзначили наш клуб, нашу команду і подарували нам ось такий ось пояс чемпіонський з Мальти на згадку про ці змагання.
На згадку про змагання на Мальті батьки подарували тренеру картину з командою. Ідея Володимиру Сотіну сподобалася. Тепер він хоче зробити це традицією після кожного турніру.
Хочу теж започаткувати як таку гарну традицію після змагань, зробити тут таку невеличку як фотозону, щоб діти, які нові приходили, могли побачити, де ми були і які результати ми займали. Ну і діти, які їздили на ці змагання, це буде їм як пам'ять.
Тож у «Реформі» не лише виховують чемпіонів, тут вчать і захищати себе, і бути командою. Якщо хочете, щоб ваша дитина тренувалася у цьому клубі, приєднуйтеся. Основний набір стартує наприкінці серпня.